Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Вночі Росія двічі атакувала Одеську область. Майже опівночі із застосуванням тактичної авіації над Чорним морем росіяни випустили дві ракети, ймовірно, Х-35 та Х-59 в напрямку одного з портів. Сили протиповітряної оборони знищили ракети над морем. За кілька годин відбулась друга атака. Цього разу з акваторії Азовського моря ворог спрямував дві ракети типу «Калібр» в бік обласного центру. Обидві знищили сили протиповітряної оборони. Місто все ж виділить 106 мільйонів гривень на ремонт Київського районного суду. Попри незгоду частини депутатського корпусу та обурення громадськості, сесія міської ради не змогла скасувати цю витрату коштів. Крім того, депутати поскаржилися, що із питанням виділення грошей на суд їх дещо обдурили. Мовляв, чиновники з управління капітального будівництва не пояснили достеменно, для яких цілей та в якому обсязі фінансуватимуть ремонт суду.
Стосовно бюджетної комісії, так, дійсно, ми розглядали виділення коштів 10 мільйонів, але нам доповідали і йшла мова про аварійний ремонт будівлі Київського суду. Нам обіцяли надати фото там, як там, проблем з кришею, з дахом, що там потрібно негайно щось робити, що судді не можуть працювати. Потім нам наступного дня казали, що це вимога для вступу в НАТО, а потім з'ясувалося, що це взагалі прибудова. І ми вирішили, ну, тобто, коли стало зрозуміло, от сьогодні у нас було засідання, ми запросили <clears throat> заступника міського голови господина Філатова, Бориса Панова, і на кінець ми з'ясували, що там буде відбуватися.
За майже 106 мільйонів гривень у Київському райсуді планують добудувати додаткові приміщення, оскільки суддям нібито не вистачає наявних. 16 серпня відбувся аукціон, пропозицію на який подала лише одна компанія – ремонтно-будівельна дільниця «Олесголовпостач». Вона ще не підписала контракти з управлінням капітального будівництва, але відповідно до даних аналітичного сервісу «ЮКонтрол», ця фірма лише цього року вже отримала державних контрактів на суму понад 70 мільйонів гривень.
Планується, якщо ми розпочнемо прибудову, виконати роботи по будівництву зовнішніх мереж теплопостачання, тому що існуюча котельна буде демонтована і на цьому місці будуть будуватися приміщення для конвойованих осіб.
Додам, проти витрачання грошей на ремонт суду виступило чимало людей. Зокрема, очільниця фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова заявила, що вийде на протест, якщо міська рада таки вирішить витратити 106 мільйонів на цей суд. Вона вже анонсувала пікет біля міської ради.
І ще до витрат міської ради понад 25 мільйонів гривень витратять на єдину автоматизовану систему оповіщення про повітряну тривогу. За це проголосували на сесії. Система складатиметься зі 150 автоматизованих станцій, які у разі повітряних атак чи інших загроз оперативно сповіщатимуть населення про небезпеку. Пояснюється, що автоматизовану систему вирішили встановити, оскільки зараз сирена вмикається у ручному режимі, через що виникають неточності. На Одещині ДБР викрило мільйонну оборудку із заволодіння грошима військового містечка. У 2018 році там збиралися побудувати спортивні майданчики загальною вартістю понад 23 мільйони гривень. Серед іншого планувалось покласти нове штучне покриття футбольного поля та встановити освітлення. Однак ці роботи здійснили лише на паперах, тобто в актах прийнятих робіт. Таким чином зловмисники привласнили понад мільйон гривень, виділених на реновацію. Правоохоронці вже повідомили про підозру посадовцю відповідної установи та керівнику-підряднику. Заступник Одеського обласного воєнкома незаконно збагатився на 14 мільйонів гривень. Про це повідомляє НАЗК. Так, теща воєнкома Дениса Галушка, починаючи з 2020 року, придбала та згодом продала низку елітних дорогих автомобілів. Восени минулого року вона також купила будинок та ділянку під ним вартістю понад 3 мільйони гривень. Мати Галушка минулого літа придбала автомобіль Toyota RAV4 Гібрид за 880 тисяч гривень та житловий будинок з земельною ділянкою за майже 2 мільйони гривень. Власником квартири в Одесі вартістю у півмільйона став і син воєнкома. Поповнила свій автопарк і дружина посадовця на дві автівки, які разом коштують понад 3 мільйони. Крім зазначених покупок, з 2021 року воєнком разом з дружиною витратили майже 6 мільйонів гривень, що значно більше, ніж вони могли собі дозволити. Свої висновки НАЗК вже надіслало до правоохоронних органів. Двомісячне немовля вилучили у матері поліцейські та соцслужба. Дитину знайшли у закинутій будівлі на Старокиївському шосе в умовах повної антисанітарії. Інформацію про жінку з малечою до поліції надав громадянин, який працює неподалік. З'ясували, що хлопчика в одному із одеських пологових будинків народила 32-річна уродженка Харківської області без постійного місця проживання. Вона переїхала на Одещину декілька місяців тому. Зі слів жінки, у закинутій будівлі вона облаштувала, як їй здавалося, придатне місце мешкання. Під час огляду у приміщенні зафіксували безлад, антисанітарію та видимі ознаки зловживання алкогольними напоями. Навіть вікна та двері у закинутій будівлі були відсутні. Хлопчика у матері правоохоронці вилучили та передали до закладу охорони здоров'я, де він наразі перебуває під наглядом лікарів.
Україна та Молдова спростили процедуру транзиту вантажів залізницею. Відповідні зміни ухвалила Верховна Рада. Тепер дозволяється здійснювати транзитні перевезення на дільниці Етулія – Молдова, Рені – Україна, Джурджулешти – Молдова без тридобової зупинки у Рені. Ці зміни дають можливість значно прискорити та збільшити залізничні вантажоперевезення між Україною та Молдовою, а також суттєво підвищити експортний потенціал портів Дунайського кластеру. Також ухвалені зміни сприятимуть збільшенню пропускної спроможності пунктів пропуску Фрікацей Етулія та Рені Джурджулешти. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.